Вітаю вас, діточки! Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Чи знаєте ви, малята, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Україна – наша батьківщина. А людей, що живуть в Україні, називають? Так, українцями. Ось хлопчик українець, а це дівчинка українка. Ми усі українці. А яка ж мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. І де б ми не були, в якому б куточку світу не жили, всюди відчуваємо поклик рідної землі і радіємо, почувши рідне слово. А сьогодні особливий день для кожного українця, адже сьогодні, 27 жовтня, відзначається День української мови та писемності. А яка ж вона, українська мова? Ми дуже любимо та шануємо її, тому називаємо прекрасною, чудовою, мелодійною. Пропоную розглянути картинки та пригадати ще, яка ж наша мова. Наша мова ніжна, калинова, квітуча, мелодійна, казкова, співуча, радісна, солов'їна, веселкова. Наша мова багата, а ще батьківська. Увесь світ визнає, що українська мова чудова, багата, мелодійна. Діточки, а навіщо ж нам потрібна мова?
Так, справді, щоб спілкуватись один з одним та виражати свої думки. А я пропоную вам пограти у гру «Підбери слово». Подивіться, у мене тут багато картинок. Здогадайтесь, про яку я кажу. Солодке, смачне, соковите. Так, яблуко. Сірий, вухатий, зубатий. Це вовк. Довговухий, прутконогий, полохливий. Заєць. Руда, пухнаста, хитра. Лисиця. Гарна, пахуча, різнокольорова квітка. Холодне, біле, солодке. Так, морозиво. Молодці, діточки. А скільки відомих людей присвятили життя оспівуванню рідного краю, нашої культури та мови. Це і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і Ліна Костенко. Вони відомі у всьому світі, і їхня творчість прославляє Україну. А наше завдання – берегти мову, не засмічувати чужими словами, не забувати і щиро любити. Адже мова – то душа народу.